Біля Запоріжжя ретельно будують фортифікації на випадок наступу російських військ. Однак деякі українські командири вважають, що Російська Федерація поки не готова до масштабної атаки на цьому напрямку. Про це пише видання «Економіст». Українська розвідка вважає, що Росія готується до сміливого штурму міста Запоріжжя, що за 30 кілометрів від фронту. Коли саме, ніхто не знає, але це має певний сенс. Як один з трьох центрів важкої промисловості, що залишилася в країні, обласний центр залишається критично важливим для виживання України як функціонуючої держави, пише видання. У матеріалі йдеться, що нові укріплення будуються кільцями, що розходяться від обласного центру. Цитуємо далі видання. Робота ведеться ретельно: мінні поля, інженерні загородження, споруди з бетону та заліза, на відміну від більш хаотичної картини в сусідній Донецькій області, де досі точаться найзапекліші бої, пише «Економіст». Разом з тим зазначається, що не усі українські військові вважають наступ на Запоріжжя неминучим. Полковник Олексій Хільченко, командир 3-ї бригади оперативного призначення НГУ «Спартан», нещодавно розгорнутої в Запоріжжі, зазначає, що Росія зайнята в іншому місці. За його словами, росіяни планували відправити дві дивізії, а це орієнтовно 20-30 тисяч військових, для початкового штурму, але половина з них була перекинута в Курську область Російської Федерації. Ну і, власне, справді, Курськ забрав дуже велику кількість резервів сил наступальних Російської Федерації. Нагадаю вам, також вони прибрали резерви на Сході, тобто ті частини, підрозділи, які були не задіяні, але готові були підтримати окупаційний наступ на, в тому числі і Покровський, і Курахівський напрямок, і Велика Новосілка. Відповідно, ці резерви саме з'явилися і на Курському напрямку. Що ж, якщо говорити про наших партнерів, і в тому числі, звичайно ж, Велику Британію, яка дала нам дозвіл використовувати їхні ракети Storm Shadow по території Російської Федерації, і вже успішно ці ракети були застосовані. Я вам нагадаю, 21 листопада саме за використання цих ракет було нанесено з десяток ударів. Це в районі населеного пункту Мар'їно. Відповідно, згодом з'явилася інформація, що це командний пункт потужний Російської Федерації, де також знаходилися і топові генерали не лише путінські, але й північно-корейські. За повідомленням деяких засобів масової інформації, було ліквідовано 5 сотень північно-корейських військ, 13 офіцерів російської армії і також важко, як мінімум, поранені генерали Північної Кореї. Росія здатна за 3 місяці виготовляти стільки ж зброї та боєприпасів, скільки увесь Європейський Союз упродовж одного року. Про це повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус виданню «Шпігель». За його словами, російський диктатор Путін повністю перейшов на військову економіку. Росія за 3 місяці виробляє стільки ж зброї та боєприпасів, скільки ЄС за рік. Він вважає, що диктатор Російської Федерації вже бачить себе переможцем у війні проти України. Водночас Пісторіус сказав, що наповну йде гібридна війна з інформацією, перепрошую, та фейковими новинами. Власне, але хочу вам нагадати, що також Борис Пісторіус – це та людина, яка, як і Олаф Шольц, не хоче передавати Україні ракети «Таурус». Ми дуже багато говоримо про ці ракети. Їх є в обмеженій кількості в Німеччині, не так багато їх насправді є, але і вони не стануть якимось геймченджерами у цій війні, але все ж таки вони в комплексі, так, з атакамсами, з Storm Shadow, з скелпами приносять, бо вони добре приносили результат. Нагадаю вам, Таурус, вони можуть пробивати бетонні бункера і влучати, як було влучання в Курській області, в бункер, де знаходилися топ офіцери Російської Федерації і КНДР.